Чистий четвер, 13 квітня, Кременчук, швидкі новини. Перша леді країни Олена Зеленська потрапила до списку 100 найвпливовіших людей планети. Опитування проводив американський журнал Time. Дружина нашого президента була представлена в категорії лідери. Священники Полтавщини будуть проводити великоднє нічне богослужіння. Але питання безпеки залишаються пріоритетними. Тому всім вірянам краще утриматися від участі у нічній службі і подивитись трансляцію богослужінь дома. Комендантська година на Великодню ніч змінюватись не буде. Полтавський окружний адмінсуд визнав незаконними двоставкові тарифи на тепло обласного підприємства «Полтава Теплоенерго». Тепер це підприємство має повернутися до довоєнних тарифів і повернути людям незаконно нараховані платежі. З понеділка, 17 квітня, запрацює ясла-садок номер 13 на вулиці Приходька. Він розташований в приміщенні Крюківської районної адміністрації. Таке рішення депутати Кременчуцької міської ради прийняли сьогодні. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І пам'ятайте, підписка і лайк.